Хей, друзі, з вами Hnipy. Ви не знаєте, це місце зайнято? Я сподіваюся, що ні, бо саме так називається ця гра. Це головоломка, в якій нам треба розсаджувати людей, зважаючи їхні бажання та обставини. Побажаю вам приємного перегляду та давайте почнемо. Барселона. Я так розумію, перший рівень. Поїхали дивитись. Вітаю, допоможете мені сісти в транспорт? Джеймс, доросла людина. Ну, сідай. Більше пасажирів немає, можете натиснути "Підтвердити". Можу. Як ви бачите, нам треба розсаджувати людей на місця, які нам доступні. Дякую, кажу. Можна я сяду біля вікна? Звісно, нас двоє і місць біля вікна теж два. Точно. Ну, сідайте біля вікон. І поїхали далі. Бачиш, вони нам дають вподобайки, нам треба зібрати максимум. У нас є 4 стейджа зверху. Леся каже, я заплачу. Сідай, ти ж у нас знаменитість. Ой, годі, просто пишу сценарії для незалежного кіно. Я мрію знятися в незалежному фільмі. Тобі треба буде сходити на проби. Знаю. Бачиш, і в них є бажання, як вони хочуть сидіти. Леся хоче сісти до вікна, а Гнат хоче сидіти біля Лесі. Ну, сідайте. І Рей хоче. Просто рандомний Рей. Сидить, чекає. Окей, всім все подобається. Бачиш, останній stage. Три вподобайки. Отримали зірочку. Виходить, ми пройшли level на гарний результат. Поїхали наступний. Так, дивись, у нас тут 5 людей. Анна хоче сидіти на самоті. Ну, хай сидить в куточку ззаду. Чарлі хоче бути біля вікна, хай сідає. Бачиш, бути на самоті значить, щоб біля неї ніхто не сидів. Олівія хоче сидіти з Гораном і біля вікна. Хай сідає, а де Горан ось він. Але Горан хоче сидіти за напрямком руху транспорта. Тобто давай висадимо Олівію і змінимо, як вони будуть сидіти. Посадимо Горана сюди, а Олівію біля вікна. Чудово. А Девід просто хоче сидіти сам, ну хай сидить як король. Нам на площу Каталонії. Що? Це взагалі-то не таксі. Ой, <laughs> ми теж дивувалися, що таксі таке розкішне. Дідька, ви не ті, кого мені треба було забрати. А скільки ви вже тут? Я вас заберу, але нічого не кажіть моєму босу.
Окей, добре, хоча б так, хоча б не висадив, то нам потрібна вподобайка. Окей, нові люди. Віктор, не було часу помитися, смердюк. Ну хай сидить ззаду. А Джейден не хоче нюхати сморід. Тут смердить йому. Ну, давай так поки. Аузіас теж не хоче нюхати і сидіти біля вікна хоче. Ну хай сидить всередині. Жуан, йому подобається сидіти з Аузіасом і біля вікна, ну ідеальне місце для нього. Рошан хоче сидіти один. Ось тут. Почекай. Випадково свапнув їх. Все ідеально. І Люсія теж смердючка і хоче сидіти біля вікна. Все ідеально. Поїхали далі. Всі дають нам вподобайки, ви також не забувайте. Леся каже, дякую, що йдеш зі мною на кінофестиваль Гнате. Як можна відмовитися від поїздки на лімузині? Але я трохи почуваюся не на своєму місці. Ти ж знімаєшся в кіно, а твоє місце тут. Я лише хочу зніматися в кіно. Знаєш, я можу познайомити тебе з режисером. Хто захоче знімати в кіно таку дивну фігуру, як я? Окей, давай почнемо з них. Леся хоче біля вікна. А Гнат хоче сидіти також. Ні, він хоче сидіти біля Лесі і не нюхати сморід. Окей, це не проблема. Давай смердючих людей посадимо назад. Карі хоче сидіти з Сарією. Корі хоче в соло сидіти, ну хай сидить там. А, тут хай сидить. Ідеально. Ось так. Карі сидить з Сарією. А Анабель хай тут сидить. Ідеально. Поки відчувається легесенько, як туторіал, але я сподіваюся, що буде важче. Тому що я прям хочу відчути челендж. Чудово, наступний рівень, поїхали. Рей каже, не знаю, не думаю, що цей фільм призначений для дітей. Амас каже, будь ласка. Ну добре, але думай, що спатимеш у нашому ліжку вночі. Але не думай, що спатимеш у нашому ліжку вночі. Такого ніколи не було. Пам'ятаєш, що було, коли ми подивилися «Шестикутник»? Яка різниця? Це було лише один раз. Бачиш, це діти, в яких рожеві щічки. Будемо знати. Так, Рошан, він їсть попкорн і погано бачить здалеку. Ну хай сидить вперед, сідає. Рей хоче сидіти в другому, ну хай сідає теж всередину. А Метті не хоче бути поруч з дитиною і просто хоче сидіти їсти дивитись. Ну хай сидить. Райлі хоче сидіти з батьком. Ну хай сідає.
Майлз хоче цупити попкорн, ти глянь на нього. Давай, напевно, трішки їх посунемо, і хай ще рандомний Майлз цупить попкорн у Рошана. Чому б і ні? Треба ділитись. Вони хочуть Анта та Мюр. Дві подружки хочуть сидіти разом і в третьому ряду. Ну, хай сідають. Флінн хоче сидіти також з батьком. Тобто тоді Майлз іде цупити попкорн у Рея в другому ряду, а Флінн сидить з батьком. Ага. Рей — це батька Амоса. Ось так. Ідеально. Посадили їх всіх разом, всі їдять попкорн. Всі радіють, дають нам вподобайки. Те, що нам треба. Ти глянь, насмітили всюди. Це, напевно, також буде заважати людям. Олівія не любить сморід. Давай почнемо з наших головних героїв. Це Леся та Гнат. Гнат куди хоче. Він їсть попкорн і не хоче сидіти на брудному сидінні. Хай йдуть наперед. І вони разом хочуть сидіти, ну хай сидять. Олівія маленька. Давай почнемо з дорослих, напевно, щоб трішки бачити. Альберт хоче сидіти на самоті, ну хай там в кутку сидить. Так, Фінч хоче в другий ряд їсти попкорн, хай сідає. І їсть. Анастасія хоче сидіти без дитини, хай сідає. Руперт їсть попкорн, але я думаю, що діти захочуть цупити його. Хтось з дітей. Так, дивись, от Зо хоче сидіти з батьком. Але він смердючий. І бачиш, Лесі не подобається, що він смердить її перед носом прямо. Трішки свапнемо. Але Фінч хоче в другий ряд. Тоді дивись, висаджуємо Анастасію, свапаємо їх. Анастасія сідає в третій ряд. Окей. Олівія тоді хай сідає сюди. Супить попкорн у Руперта. Джесі. Вони хочуть сидіти разом з Греєм, але Грей хоче бути в першому ряду. А Джесі не хоче сидіти на брудному сидінні. Тобто хай сідає сюди. А Грей хай сідає на попкорн. Сподіваюсь, йому сподобається. Може ще з'їсти там. От каої, у цьому фільмі є фігура, що виглядає точнісінько, як я. Отакої. Можу вас познайомити на фестивалі. Може, пізніше. Ну, Гнате, тобі завжди цього хотілося. Не знаю, гадаю, треба краще підготуватися, я так нервую. Гаразд, гаразд, я не тисну на тебе. Можемо щось поїсти, я вмираю з голоду. Супер. Чудово йдемо. Ідеально поки що.
Як гарно, що тобі теж подобаються капелюхові війни. Я люблю цю франшизу, але не її фанатів. Вони носять ці дурнуваті ковбойські капелюхи, які загороджують екран. О, мені здавалося, то колекційні відра для попкорну. Так і є, але вони зроблені у формі капелюхів, тож усі люблять їх напнути на голову. Ой-ой. Окей, Марія. У нас тут головних героїв немає, вони вже пішли снідати. Перекусити. Окей, давай почнемо, напевно, з тих, у кого немає капелюхів, із дорослих. Матео. Він хоче сидіти з Олівером і не на брудному сидінні. Окей, сідайте ось так. Тим паче, що Олівер смердить, і хай буде в куточку, щоб не заважати другим. Далі, Зендея. Хоче цупити попкорн. Давай посадимо її назад. А тут Луна, дивись, є, вона їсть попкорн. Більше нікого немає з попкормом. Тобто треба в другий ряд її посадити, бо вона так хоче. Давай ось так. Сержі. Хоче бути біля центру зали і не нюхати погані запахи. Марія не хоче сидіти на брудному сидінні. І хоче сидіти поруч з Сержі. А, ну так. А якщо свапнути вас? Хай він сидить на попкормі. Марті, у мене на голові великий капелюх, я погано бачу здалека. Угу. І бачиш, він заважає 100% комусь. Тобто є сенс що зробити? Переставити їх? Олівер тут нікому не смердить? Ні, а він там хай сидить. І Фарід хай там сидить. Два товариша в капелюхах нікому не заважають. Чудово. Джейд, не було часу помитися, і вона не хоче сидіти на брудному сидінні. Так, тут вона комусь буде смердіти, хай сидить там, в куточку. Ема їсть попкорн. Окей, ну хай сидить спереду. Все чудово, третій stage ми пройшли. Всі дають нам вподобайки, всім подобається. Остався останній. Але глянь, як брудно. Наступний, поїхали. А, ні, це вже виходить, ми все пройшли. Це вже наступний level, окей. Так, у нас 5 людей і автобус. Фолока хоче сидіти біля проходу.
Біля проходу, я так розумію, де це тут. Це теж рахується біля проходу. Ліам хоче із батьком сидіти і біля вікна. Ну, давай, значить, ось так їх посадимо. Прям наперед можемо, хай сидять спереду. Аврора слухає гучну музику, не любить сморід. Ну, хай сідає наперед. І Анна, і Ноа хочуть просто сидіти разом. Ну, точніше, Ноа хоче, а Анна просто хоче сидіти. Заморилась, ну хай сідає. Давай поки так. Поки нічого складного. Лутаємо вподобайки. Їдемо далі. Так, Ема, хочу побалакати, не було часу помитися. Бачиш, ось тут є люди, в яких є емоджі, типу розмова, щось каже. Значить, вони разом балакають. Треба їх садити разом. Дивись. От Ремі хоче біля вікна сидіти. Хай сідає біля вікна, а Ема просто хай сидить з нею балакає і смердить. Анастасія хоче стояти і смердіти, без проблем, у нас є місце. Віктор, слухай гучну музику і хоче побути на самоті. Ти глянь на нього, прям як я. Марті, слухай гучну музику. Хай спереду сідає. Терпіти не може гучну музику Клаус. Ну, хай сідає сюди. У нас вони дуже розставлені. А почекай, щось комусь не подобається. Ось, не подобається, ну. А як я так не помітив? Окей, поїхали далі, все чудово. Треба буде їх переставляти, так розумію. Розбудиш мене, коли прийдемо до школи? Так нечесно, ти завжди спиш в автобусі, а я коли спатиму? Але ти спиш під час уроків. Отож бо, не хочу, щоб мене знову сварили. Ага, хочу спати. Малі. Але Салем хоче сидіти біля проходу. Я так розумію, щоб вони спали, треба, щоб була тиша і ніхто не слухав музику гучно або не балакав. Зараз треба нам буде їх всіх переставляти. Давай поки так. Ема хоче балакати, в неї більше ні з ким балакати. Давай посадимо з Жорді, напевно. Але Жорді, бачиш, не хоче музику слухати. Джейден хоче балакати, але не нюхати. А у нас якраз Ема підсмердює трішки. О, два смердуна, які хочуть балакати ідеально. Вони ідеально підходять друг до друга.
А Жорді ідеально підходить для Джейдена. Так, супер. І нам треба посунути, напевно, Аврору. Ось сюди. Почекай, дивись, давай свапнем їх. Ось так, щоб їй не смерділо. А, він хоче в соло сидіти. Ну давай сюди його. Все непогано. Дітей наперед. А Гнат хай... Він не хоче слухати гучну музику і не нюхати. Ну, спереду ідеально для нього. Ідеально. Все. Чудово. Головне не спішити. Потихеньку. І всі будуть нам давати вподобайки. Всім буде подобатись сидіти на місцях, які ми їм видали. Далі 4 людини. Гая. Не хоче слухати музику, хай сідає наперед. Юкі хоче спати і не нюхати, без проблем. Юсеф хоче сидіти з подругою і слухати музику. Без проблем, ідеальне місце для них є. Почекай, щось комусь не подобається. Не подобається Ноа, який хоче сидіти з дитиною. Ну давай їх посунемо наперед. Все, чудово. Виходить, ми пройшли level. Так. Треба було зустрітися з тією зіркою, коли був шанс. Не думаю, що така фігура, як я, зможе потрапити в шоу-бізнес. Який він, бачиш, депресивний. Не вірить в себе. А треба вірити, друзі. Вірте в себе. Поїхали далі. Подивимось. Як думаєш, ця група виконує пісні на замовлення? Може, але чи виконують вони те, що ти попросиш? Звісно, адже не всі можуть оцінити мій вишуканий смак. Так, їх не часто просять виконати постмодерністський інді-неоавангард. Уф, як важко, коли тебе не розуміють. Розумію тебе. Окей. Леся. У нас тут Леся і Гнат є. Вони хочуть просто разом посидіти і натанцювати. Так, а ми можемо їх садити прямо сюди. Давай, без проблем. Хай сидять, просто балакають. Гоша, я учасник музичного гурту. А, можна прям їх за інструменти ставити. Окей, ну давай. Рей також і Рю. Без проблем. Салем хоче танцювати і смердіти. Без проблем. А, ось бачиш, це слоти для танцювання. Ашер хоче танцювати і не нюхати, ну тоді в другу <laughs> сторону ставай. І Фолока просто танцює, без проблем. Розібрались. Всім все подобається.
Як це не було часу помитися, зато вона прийшла на концерт. Окей, Олівія, хоче бути біля динаміка. Окей. Давай тоді свапаємо вас. Далі. На неї багато одеколону і хоче танцювати. Не може дихати. Ашер не любить сильні запахи. Ну давай посунемо її. Юкі не хоче танцювати, ну хай сідає за свій столик і сидить там. Амас також смердючка. Давай, напевно, ось так свапнем їх. І у нас залишилась Обрі, яка хоче також бути біля динаміка. Але нам тоді треба свапнути Салема, щоб він не смердів... Комусь не смердів. Ашеру. Давай приберемо Ашера. Свапнем Салема. Ашер... Почекай. Обрі стає біля динаміка. Амас хоче сидіти. Заморився. Ну хай сідає за свій столик. Так, далі. Далі йде сюди. А Ашер йде сюди. Почекай, що іменно так. А, Амас смердить йому, давай посунемо його. Все, чудово. Аго, фанате, пам'ятаєш, ми бачили у фільмі персонажа, схожого на тебе. Таке забудеш. Усе ж треба було наважитися познайомитись. Не переймайся. Ромб зовсім як я і займається улюбленою справою. В мене стільки питань. Отже, я спитав знайомих. Ця зірка зніматиметься в Брюсселі. У Брюсселі? Може, це нарешті мій шанс? Я вірю в тебе, утілюй свої мрії. Дякую, Лесю, я зроблю це. Яка гарна подруга. Підбадьорюю його. Окей, наступний stage. Анна. Подобається, коли поруч Тео. А він трішки смердить і хоче посидіти. Окей, без проблем. Сідайте разом. Маку. Хоче танцювати. Терпіти не можу гучну музику. А навіщо ти сюди прийшла? І смердить одеколоном. Ну, вона просто не хоче бути біля динаміка. Це без проблем. Це ми влаштуємо. Люсія хоче танцювати і не нюхати одеколон. Без проблем, ставай сюди. Майлз смердить одеколоном і не хоче танцювати. Ну, сідай сюди. Майже всі смердять одеколоном. Кай хоче танцювати і не слухати, ну і не стояти біля динаміка. Що логічно. Бері просто хай танцює біля динаміка, і Рошан теж танцює. Все, чудово. Всім все подобається. Поки не знайшлася ні одна людина, яка скаже, що наші місця їм не підходять. Нове місто розблоковано.
Це виходить, ми пройшли Брюссель? Точніше, Барселону. Брюссель вони повинні ще поїхати. І дивись, щось ще відкрилось. Що це таке? Якийсь челендж, напевно. Меттью, замало їжі. Анжела, тут повна їжі, треба ділитися. Просто сідай з того боку столу, де є твоя улюблена страва. А, зрозуміло, класичний іспанський тапас. Саме так, кожен зможе з'їсти те, що хоче. Окей, давай розставляти їх. Арія, я одружуюся, ну тоді сідай наперед. А, Ігнат тут є, і Леся тут є. Анжела, я одружуюся. Окей, сідайте. Джейд хоче бути поруч з молодятами. Без проблем. Леся на ній багато одеколону і хоче побалакати. Окей, без проблем. Хай сідають з Гнатом, але не будемо ставити до Гната дитину. І проблем не буде. Так, а що у нас діти? Давай почнемо з дорослих. Алдіс не хоче сидіти за одним столом із вишуканою людиною. Ти глянь на нього який. Не люблю запах одеколону. Ну, сідай сюди. А, вона сюди прям. А, хай так. Так непогано. Елайджа, хочу бути поруч з молодятами. І не нюхати запах, без проблем. Цецилія. Хоче сидіти з Джейдом. Ну давай свапнемо Джейда. Ось так, без проблем. Артеміс. Хоче бути поруч з молодятами. Ну сідай сюди. Вроде як тут все ідеально. Головний стіл ми зробили. От глянь. Можна тицькати квіти. Міка, на мені би забагато одеколону. Так, тут вона буде смердіти. Ну хай тут смердить сидить. Так, Наталя, риба моя улюблена їжа. Ну, сідай сюди. Без проблем. І Меттю також. А, він вишуканий. А, тут теж риба є. Тоді сідай сюди. Іра хоче побалакати. А балакають у нас тут. Дженні. Не подобається, коли поруч Леся. Вон воно як. Ну, окей. Сир, улюблена їжа. Сідай, їж свій сир. Джеймс, мені подобається, коли поруч хтось із батьків Меттью. І хоче сидіти також з дитиною. Ну сідай до батька. Риба мені не до смаку, Віктор каже. Почекай, Віктор. А, я думав, що їжа використовується на весь стіл. А схоже, що лише наполовину. Ну окей. Всім це подобається. Ви впорались?
Весілля вийшло чудове. Сподіваюсь. Все. Виходить, ми пройшли Барселону ідеально. І у нас тепер є Брюссель. Що ж, я сподіваюся, що вам сподобалася гра, бо мені зайшла. Це було цікаво, трішки складно в моментах, але ми добре впорались. Підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!